Друзі, вітаю! Лідер Німеччини пан Мерц каже, що зустрічі між Зеленським та Путіним не буде. З такою заявою він вийшов сьогодні. Атлантик виходить з інсайдом і теж каже, що дуже малоймовірна зустріч між а, Україною та Росією напряму. І кажуть, якщо на трьох, теоретично можливо. Дають інсайди, як Трамп буде рухатися по цих переговорах. А російські воєнкори кажуть, да, Мерц правий, не хоче Путін ні з ким зустрічатися. В Білому домі відреагували на обстріл Києва, і ця реакція нам з вами точно не сподобається. Давайте все це проаналізуємо, складемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас дуже попрошу, останні тридцять шість тисяч гривень і мільйон сімсот закрито. Збираємо, розігруємо картини, але перед цим хлопцям відправляємо їхні автівки. Будь ласка, зробіть донат, відпочиваємо мінімум до понеділка. Працюємо, заробляємо. Я знаю, що кожен із вас важко працює, щоб заробляти ці гроші. Кожна гривня, чесно, важко зароблена. Але, будь ласка, зробіть донат, який ви можете. От скільки ви можете. Гривня – супер, дві – ще краще. Одним словом, цифру визначаєте ви комфортно для себе, але зробіть його. Будь ласка, ми закриваємо останні тридцять шість тисяч гривень. До понеділка мовчу. Рот на замок, ніяких зборів. Будь ласка. Власне, Мерц вийшов до преси і каже, що не схоже на те, що буде зустріч між Трампом, буде зустріч між Зеленським і Путіним, можливо, з Трампом, каже, ну так, але, каже, все, що домовились в Алясці, все, що домовились в Вашингтоні, наразі не діюче. Келлог сказав, я в попередньому відео вам розповідав, Келлог сказав, що дії Росії віддаляють все те, що робить Трамп. І дії Росії в Україні просто по обстрілу мирного Києва якраз таки демонструють, що Росія ніякого миру не хоче. Прем'єр-міністр Італії Мелоні заявила, що останній удар Росії по Києву показує, що вона не має жодного наміру вести переговори про закінчення війни. Зеленський каже, сьогоднішній удар Росії – це удар по Європі, по Трампу удар, по інших глобальних суб'єктах. Ну і, власне, сюди дуже чітко лягає те, що каже Мерц, зустрічі не буде. Росія дійсно не хоче її проводити. Виглядає як дійсно те, що європейські еліти розуміють і намагаються переконати Трампа, що Україні треба допомога, щоб Росія сіла за стіл переговорів, щоб Росія почала говорити, бо поки що вони просто витрачають час.
The Atlantic каже, що на двох зустріч малоймовірна, на трьох можлива. Трамп хоче завершити війну будь-якою ціною, і втрата території йому не важлива. Навіть деякі співрозмовники кажуть, що Трамп особливо це не хвилює, і вони намагаються Україну і Європу переконати, що Україна цими територіями все ж таки мусить поступитися. Але зараз буде, наприклад, річниця. Тут я додам від себе річниця, як Трамп при посаді, і Путін, який кричить, да я якщо захочу, я всю Україну завоюю. Але зараз вийде так, що за рік Путін завоював один відсоток. І якщо Трамп буде справедливим, він скаже: Путін, ну ти багато розповідаєш, насипаєш і стелиш. Але конкретики в твоїх словах немає. Ваш літній і весняний контрнаступ провалився. Дійдемо до часу, коли земля стане вологою і буде важко просуватись техніці, буде зрозуміло, що нічого немає. Так, росіяни вже закидають по західних дипломатичних службах, а ми підемо в зимовий контрнаступ. Ми там ще взагалі придумали багато всього. Стоп, після бійки кулаками не машуть. Був сезон війни, ви його програли. Але треба, щоб Трамп дійсно серйозно почав тиснути. Те, що зараз робить Трамп, поки що на серйозний тиск від слова взагалі не схоже. Більше того, неприємна річ при всій нашій любові до Сполучених Штатів, то наскільки вони нам допомагають, але заяви в стилі в Білому домі обстріл Києва поставили в один ряд з атаками по російських ен пе зе, розбиває нам серце. Тому що це неспівзмірні речі. ен пе зе – це військовий об'єкт, який відправляє бензин, дистопливо на війну, і потім їдуть танки, вбивають українців. Україна ж б'є по військових об'єктах. Росія вбила сьогодні мирних, десятки мирних людей і дітей. Десятки травмовані в лікарнях, сім'ями вбивали. Це інше. Не можна ставити в один ряд. Кажуть, Трамп був розлючений, але не здивований. Далі спостерігає. Ну як же спостерігає? Як ви в один ряд ставите? двадцять перше століття, начебто всі все бачать, всі все розуміють, балістика летить, крилаті ракети летять куди? В звичайні спальні будинки. За словами Левіт, вона спілкувалася з президентом щодо останньої російської атаки. Він не був задоволений цією новиною, але й не здивувався. Йдеться про дві країни, які вже давно перебувають у стані війни. Росія запустила цю атаку на Київ. Так само Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Фактично протягом серпня вони знищили двадцять відсотків потужностей російських нафтопереробних заводів. Перед цим ми теж двадцять знищували й нормально. Але, можливо, обидві сторони Е, та, Трамп продовжує сильно стежити за ситуацією, хоче завершити війну, аби припинити вбивства. Обидві сторони цієї війни не готові самі її закінчити. Президент хоче, щоб вона закінчилася, але лідери цих двох країн теж повинні хотіти, щоб закінчилась. Я думаю, що президент пізніше зробить додаткові заяви, каже Левіт. Ну, чекаємо від нього додаткових заяв, але президент Португалії каже, що Трамп веде себе начебто як російський агент чи радянський агент. І він каже, що веде себе дуже підозріло. Це слова президента Португалії, начебто верифіковані. Я по кількох ЗМІ перевірив, бо знову ж таки теж може бути вкид, може бути там маніпуляція, штучний інтелект, все, що хочеш, але начебто підтверджується. Президент Португалії Марселу Ребеле ді Соза каже, Дональд Трамп фактично діє як радянський чи російський агент. Він функціонує у цій ролі. Так, Португалія може отримати санкції, Португалія може отримати медійну атаку Трампа, але він говорить ці речі. Нам дуже неприємні, коли нам кажуть, що атаки по ен пе зе і атака по українському столичному місту Києву, коли прилітає просто в цивільні будинки, порівнюють з нафтобазами, які на війну дають бензин і дистопливо. Дистопливо не дають бензин. Зеленський, це важко чути, від партнерів особливо. Нам це дуже важко чути. Ми думаємо, що світ бачить правду, але бачимо, що не завжди, а практично ніколи. Але ми не здаємося, ми робимо свою роботу і ми будемо пробивати цей світ. Я пам'ятаю, і ви прекрасно пам'ятаєте, перші дні війни, і нам казали, та Україна не встоїть, їй можна нічого не давати, нічого не треба. Ми встояли і всім довели. Сьогодні Україна найсильніша армія Європи, і з цим погоджуються всі. Пробачте на слові, але починали війну, що росіяни була друга найбільша армія, а сьогодні ми найсильніша армія в Європі. Ось з чого починали. Тому, коли нам це говорять, повірте, ми правду знаємо, і ми за цю правду стоїмо. І ми бачимо, що Європа змінилася. Ми бачимо, що Європа почала мінятися. І ось ця фраза «мир любою ціною». Я вам казав, сьогодні зранку це говорив Мерц. Вона призведе до того, що Росія піде далі. Піде далі по Європі, Росія далі буде завойовувати інших. І це буде гірше вам самим, друзі. І зараз, коли ось такі порівняння, знову ж, крім президента Португалії, ніхто не заступився. Але європейські лідери і наші лідери мали б вийти і сказати: пане Трамп, приїздіть до Києва. Ви великий лідер, ви серйозний переговорник, ви вмієте робити угоди, приїдьте, подивіться.
Як вони б'ють по цивільних будинках, вбиваючи сім'ями. Ось це є різниця, повірте, дуже-дуже велика. Зеленський анонсував напрацювання щодо гарантій безпеки, каже, будуть наступного тижня. Розповів, що подякував Ердогану за підтримку з боку Туреччини після масованого удару Р Ф, обговорили наступні дипломатичні кроки для припинення російської агресії проти України. Багато говорили про гарантії безпеки. Зараз над напрацюваннями кожного конкретного компонента працюють радники з питань нацбезпеки. Наступного тижня вся конфігурація буде на папері, каже Зеленський. Атлантик каже, що Ер-Ріяд, е, Туреччина і Швейцарія в грі як місце переговорів типу на трьох. Ну, Росія атакувала турецький завод. Не факт, що вже може бути в Туреччині, чи Туреччина захоче приймати Росію. Подивимось, бо дуже великий знак питання. Ну, от, чи дійсно вони захочуть це робити. От, але зараз бачимо, що спроби Трампа все ж таки врегулювати залишаються. Питання, чи залишається об'єктивність і рівновіддаленість Трампа в цих перемовинах, бо вони спочатку займали нашу сторону, зараз він типу нейтральний переговірник, але питання, чи залишається він таким, чи ні підігрує Росії. Бо заява, коли порівнюють ен пе зе і цивільний жилий будинок, трошки неспівставні. В той же час головний нафтовий термінал Росії втратить п'ятдесят відсотків експорту через атаки українських дронів. триста п'ятдесят тисяч барелів на день чікс пішли на дно. Усть-Луга, путінський любимий порт. Е, проблеми виникли після ударів дронів по насосній станції в Брянській області Росії на початку серпня. Е, Унеча є ключовим транзитним пунктом для нафти, що прямує до Усть-Луга. Удари також вплинули на потоки через трубопровід «Дружба», який постачає нафту до Білорусі, Словаччини та Угорщини. Словаччина заявила в четвер, що початкові поставки через трубопровід відновлено в тестовому режимі. Ну, але Угорщина не може заспокоїтись, забороняє нашим хлопцям-дронщикам до них в'їжджати. Їх уже в Польщу почали <laughs> запрошувати, кажуть, приїжджайте до нас, все нормально. Також працюють наша Служба безпеки України. За чотири дні знищили сімнадцять систем російських Пе Пе О, ребів та ер ел есів на четверть мільйона, ой, четверть мільярда доларів. Четверть мільярда – це двісті п'ятдесят мільйонів. Це дуже класно. Там і Тор М два, і Панцир, і С триста, і Буки, і Каста, і Подльот, і Житель, все, що хочеш, все російське лайно було знищено.
Що найцікавіше, по зустрічі, я думаю, що зараз буде все рівно велика дискусія і буде спроба, але треба, щоб Європа вийшла з нормальною позицією. дев'ятнадцятий пакет порожній. Заяви їхні сьогодні важливі, але пусті. Друзі, конкретику. Проведіть військові навчання в Фінляндії, проведіть військові навчання в Польщі, передайте Україні ракети, передайте реально там тисячу дайте. Поможіть Україні зробити гарні кейси, забравши двісті п'ятдесят мільярдів російських доларів. Ось таке треба. Треба підняти ставки цьому бункерному кроту. Потрібно його загнати поглибше під землю, щоб він на світ Божий боявся виходити. Ось тоді нас почує Путін. Злякається Путін, нас почує Трамп. Нам самим треба трошки змінити стратегію, більше тиснути Путіна і це показувати Трампу. Трамп думає, що ми слабкі, а насправді навпаки. Путін нагнітає, що він сильний, але взяти і з'їсти нас не може, що демонструє його слабкість. Він за рік на один відсоток не вийшов. Що він буде розказувати? Він Київ захватить. Він Донбас за дванадцять років не зміг захватити. Що він кому буде розказувати? Він Фінляндію візьме. Донбас не може взяти. Український нескорений, сильний, потужний Донбас. І не може взяти. Але воші російські є й всередині. Причому почувають себе шикарно. На початку, щоб їх не трогали, а зараз вже починають правила диктувати. Путінський олігарх Новинський подає в суд на Україну, щоб ви розуміли. Оголошує про початок арбітражного провадження проти України та по британському законодавству Північної Ірландії. От, взаємний захист інвестицій. Компанії зазначили причиною позову втручання у реєстрацію прав власності компанії, дочірні компанії, от, заморожування певних активів, припинення ліцензій на видобуток газу, їх припинення на підставі санкцій проти бенефіціара власника олігарха Новинського. Компанія вважає своїми діями Україні порушила зобов'язання та права компанії за договором. Тепер я вам розкажу цю штуку. Російський олігарх, який прилетів в часи Кучми, це падаван Чорномирдіна, який сюди його прислав, кришувати і курувати бізнеса, ввели одному нашому олігарху в долю, щоб на Росію бабло викачував. І кришував тут, дали церкву йому в підпорядкування. Він озвірів настільки, що зараз подає в Україну, що йому в війну російській морді заборонили викачувати український газ.
Він зривав нам Євро дванадцять, він зривав нам українську церкву, він викрадав легко собі священників, мордував. Зараз він на країну подає в суд. Він зараз до Такера Карлсона ходить, плює на Україну, платить лобістам, говорять місцеві експерти, щоб вони там ходили, плювали на Україну, що в нас тут церковна диктатура. І зараз він подає на нас в суд. Питання до наших органів, друзі. Він став і мочиться на всю нашу державу, а ми всі мовчимо. Чому він так легко живе в Швейцарії? Чому він так легко відпочиває в Хорватії? Чому він так легко їздить в Штати? У нас нема санкцій? Закошмарити бізнесмена вам, звичайного київського, три дня і все, людина банкрут. Російська морда подає на суд в державу, ніхто нічого. Ви серйозно? Російський олігарх в центрі Києва знущається над державою, а ми говоримо про Путіна. Його падавани, Фрідмани, Ротенберги, ось цей же ж, Новинський. Та по тюрмах повинні сидіти, активи вже давно мали працювати на Україну, я вам скажу. Це була політична корупція. Йому в двадцять третьому році вернули видобуток газу. Про це писав український Форбс. Як ви вернули російському олігарху видобуток? Пообіцяв щось комусь? Откати, кешбеки? Тому якщо ми хочемо перемогти Путіна і зробити, щоб Трамп погодився з цією перемогою, а більше того, ще й поміг нам перемогти, ось ці воші всередині повинні бути задавлені, майно забране і перечислене на Збройні Сили України. Бо офісів на мільйони, заводів на мільярди, з держави витягують на десятки мільярдів. Іначе нічого не відбувається. Бо ті, хто відповідають за санкції, сидять на кешбеках і набивають кишені доларами, поки інші вмирають. Ось така реальність. Тому не тільки Трампа ми повинні хаяти, наші повинні, в тому числі за путінські ці щупальця взятись всередині і прикрутити, щоб цього не було. Надто вільно вони себе тут почувають. Щодо міжнародного треку, ми не повинні сваритись з Трампом. Ця позиція Білого дому нам неприємна, вона несправедлива. Але давайте зараз крок за кроком вибудуємо цю лінію, запросимо Трампа до нас, хай приїжджає. Ми люди чесні й порядні, нам нема чого ховати. Пане Трамп, приїжджайте. Ми вас запрошуємо, подивіться правду. Друге, по-моєму, ми вже достатньо показали Трампу, що Путін хоче війни і крові. Він не хоче йти на мир. Він бреше про е- Аляску. Він нічого не виконав з Аляски. Ви нам даєте безпекові гарантії, які на папері не працює. Давайте говорити конкретику. Тому Україна повинна перейти до реальних кроків, змінити стратегію і бути більш ефективною в тій дипломатії, яка зараз провадиться.
Друзі, напишіть, будь ласка, що робити з російськими олігархами, такими, як Новінський, які озвіріли на державу нашу подають в суд, бо їм не подобається, що ми не дозволяємо їм видобувати наш газ. Що б ви зробили на місці президента та українських правоохоронних органів по Новинському і іншим російським олігархам, які себе супервільно почувають в Україні? Перше. Друге, якщо відміняється зустріч на двох, як гадаєте, зустріч на трьох буде чи ні? І останнє питання, але дуже важливе, я хочу, щоб ми провели з вами глибоку аналітичну політичну дискусію. На трьох нам вигідна зустріч, чи краще брати на чотирьох, щоб були представники, наші друзі з Європейського Союзу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть обов'язково донат. Останні тридцять шість тисяч. Останні тридцять шість тисяч і Чорному лісу закриваємо суперзбір. І розігруємо двадцять картин десяти топових, супертопових українських художників. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.